Чотири крадіжки за чотири дні додали роботи дружківським правоохоронцям впродовж святкових вихідних. Наразі одне пограбування розкрито, що ж до інших слідство триває.
Краже той, которую раскрыли, м, человек, подозреваемый, был вхож в дом и похитил э, ноутбук, мобильный телефон. Уже был задержан в содеянном, сознался, раскаялся, вещественные доказательства были изъяты уже.
Не обійшлося у Дружківці і без небезпечних знахідок. Місцеві рибалки замість улову раків витягли з річки гранату до підствольного гранатомету.
двадцать шестого числа это было, ловили раков на э, речке Казенный Торец. Двое местных жителей. Нашли, молодцы, не оставили себе как сувенир, а позвонили в полицию, добровольно выдали. То есть они э, автоматически освобождаются от какой-либо ответственности.
А у суботній вечір вогонь забрав життя місцевої мешканки. Пожежу у приватному будинку по вулиці Жертв Революції одним із перших помітили сусіди та почали бити на сполох.
Сначала пожарную. Приехала одна большая машина пожарная, <clears throat> потом другая. А потом уже вызвали э, чи врача, чи скорую, что приехала скорая, и на носилках выносили эту женщину. Но она уже была мертвая.
Загиблою виявилася жінка вісімдесят четвертого року народження. За даними правоохоронців, у будинку вона жила разом із чоловіком та трьома дітьми, які в момент пожежі були на подвір'ї.
Обстоятельства пока устанавливаются. Предварительно возгорание произошло из-за того, что наша потерпевшая курила в постели. Перед этим они с мужем употребляли э, спиртные напитки. Муж с детьми э, лег отдыхать во дворе дома, а она заснула на диване с непотушенной сигаретой.
А в ніч на двадцять восьме червня правоохоронцями зафіксований факт підпалу одного з банкоматів Дружківки, що розташований по вулиці Космонавтів. Наразі обставини з'ясовуються, а даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.